Доброго дня, діти! На сьогоднішньою темою уроку у нас є розв'язування задач, підготовка до контрольної роботи. Ми з вами завершили розділ перший з фізики, це фізика як природнича наука, пізнання природи, і підготуємося здійснити узагальнення знань для перевірки якості ваших знань. Тому спробуємо сьогодні потренуватися над розв'язуванням задач. Перше завдання, яке ми з вами будемо опрацьовувати, це будуть тестові завдання. Перше завдання. Хто із зазначених дослідників зробив великий внесок у розвиток фізики? Із запропонованих варіантів А варіант Ісаак Ньютон, Б. Магеллан, В. Джеймс Кук і Г. Жан Кусто. Звичайно, що найбільший внесок із запропонованих фізиків було здійснено саме за допомогою Ісаака Ньютона. Да? Відомий такий фізик, знатно відомий, тому відповідь я обвожу А, ви також її для себе обираєте. Наступне завдання також є тестовим завданням, який прикладом фізичного тіла може бути. І із запропонованих варіантів нам потрібно буде з вами обрати приклад фізичного тіла. Серед запропонованих варіантів вірної відповіді є саме метеорит. Тут А – мідь, Б – маса, В – метеорит, Г – хвилина. Вірна відповідь буде саме метеорит. Метеорит – це є фізичне тіло. Обираємо цю відповідь, я обвожу, ви для себе нотуєте. Наступне третє завдання. Прикладом фізичної величини може бути А – метр, Б – олія, В – маса, Г – мензурка. Якщо проаналізувати запропоновані варіанти, то фізичною величиною є відповідь В – маса. Обираємо вірну відповідь. Маса. Наступне завдання. Який префікс слід додати до основної одиниці фізичної величини, щоб отримати одиницю, яка менша від основної в тисячу разів? А – сантиметр, Б – кілограм, В – мілі, тобто приставка М і Г – мікро. Якщо вірна відповідь має бути результат в тисячу разів меншою, то для нашого випадку підходить приставка мілі, тому що усі запропоновані варіанти, якщо результат має бути в тисячу разів менше, то ми використовуємо приставку мілі. Відповідь В.
Бачите, ще одне підтвердження, що наша відповідь є вірна. Наступне завдання. Яке з наведених понять можна вважати фізичним явищем? Давайте пригадаємо, що називається фізичним явищем. Будь-які зміни, які відбуваються в природі, які можна описати за допомогою фізичних законів, ми називаємо фізичним явищем. Серед запропонованих варіантів вірною відповіддю буде нагрівання, тому що відбувається зміна температури. Це є зміна в природі, так? Вірна відповідь є Б. Нагрівання. Рухаємося далі. Підтвердили. Яке ствердження є істинним? Істинне – це що означає? Правдивим. Під час спостереження завжди виконують вимірювання. Згодні з цим твердженням? Ні, ми можемо спостерігати за, наприклад, сонячним затемненням, за яскравими промінчиками сонця чи, можливо, чаруючим зоряним небом, але при цьому ми жодних вимірювань не проводимо. Б. Експеримент проводять в умовах, які перебувають під контролем ученого. Відповідь підходить? Звісно, нам дана відповідь підходить. Ми з вами, коли проводимо експерименти в класі, ми їх також контролюємо. Ми не є вченими, але можемо здійснити контроль. Відповідь Б. Нам підходить. Також наступний перевіряємо варіант. Частково вам спостерігається тільки під час експериментів ніколи не виконують вимірювання. Відповідь не підходить. Г. Результати спостережень є критерієм підтвердження чи спростовання гіпотези. Не обов'язково. Дали відповідь на що це запитання, рухаємось далі. Унаслідок дифузії, явище дифузії, і потрібно обрати вірну відповідь. Давайте пригадаємо, що називається дифузія. Явище дифузії – це явище взаємного проникнення частинок однієї речовини між частинки іншої. І пропоновані нам варіанти. Перший варіант – це кисень із повітря потрапляє навіть на дно глибокої водойми. Б. Явище дифузії зменшується довжина рейки під час її охолодження. В. Тане лід і Г. Рідина збирається в краплі. Якщо ми з вами ще раз пригадаємо поняття дифузії, то вірним варіантом відповіді в нас буде відповідь А. Кисень із повітря потрапляє навіть на дно глибокої водойми. Перевірили. Вірна наша відповідь. Рухаємось далі.
Молекули речовини і обираємо всі твердження, які є правдивими. Завжди перебувають у стані спокою. Так? Якби вони перебували завжди в стані спокою, у нас би не було явища дифузії. Безперервно та хаотично рухаються. Підходить варіант? Дійсно, Б варіант нам підходить, ми його одразу обираємо для себе. В. Тільки притягуються одна до одної. Ні, тому що відповідно до атомно-молекулярного вчення вони не тільки притягуються. Г. Тільки відштовхуються одна від одної. Ні. І відповідь Д. Відштовхуються одна від одної та притягуються. Так, це є вірним варіантом також відповіді, тому що, згідно, повторюся, з атомно-молекулярним вченням про будову речовини, атоми і молекули, вони перебувають в безперервному хаотичному русі і відштовхуються одна від одної та притягуються. Відповідь Е розташовані так, що між ними немає проміжків. Даний варіант нам не підходить, тому що якби між молекулами речовини не існувало проміжок, у нас би не відбувалося явище дифузії. Ми справилися з вами із тестовими завданнями. Тепер перейдемо до практичних завдань. І перше практичне завдання – визначити ціну поділки шкали лінійку та довжину бруска. Нагадуємо, для того, щоб визначити ціну поділки лінійки, нам необхідно з вами обрати два сусідні штрихи, позначені числом. Наприклад, ми візьмемо два сусідні штрихи, позначені числом один і два. Від більшого значення відняти менше значення і отриманий результат будемо ділити на кількість поділок між ними. Давайте спробуємо тепер наш варіант для розв'язку і з вами запишемо. Нагадую, ціна поділки ми позначаємо великою літерою S, ціна поділки. Далі внизу ми пишемо першу літеру вимірювального приладу, лінійка, ставимо L, дорівнює. Обираємо два сусідні штрихи. Ми домовилися, два і один. Від більшого значення відіймаємо менше. два відняти один. І отриманий результат розділимо на кількість поділок між два і один. Рахуємо кількість поділок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, ми маємо розділити на десять. Ділимо на десять. Проводимо тепер обчислення. два відняти один отримуємо два. Так? Всі згодні? Ні, це я перевіряю вашу увагу. два відняти один, звичайно, дасть нам один. один розділити на десять.
Ми отримуємо скільки? Зараз уважні, нуль цілих одна десята. нуль цілих одна десята сантиметра. Отже, ціна однієї такої поділочки нашої лінійки складає нуль цілих одна десята сантиметра. І з першою частиною з нашого завдання ми справились, ми визначили ціну поділки шкали. Далі нам що потрібно знайти? Знайти довжину бруска. Згадуємо, довжину ми позначаємо літерою L. Так і пишемо до L дорівнює. Довжина бруска дорівнює. Коротко, да, позначення. І для того, щоб дізнатись довжину бруска, дивимося межі, які займає брусок. Права крайня межа у нас складає одинадцять сантиметрів і ще одна поділочка. Ми знаємо, що ціна однієї поділочки нуль цілих одна десята. Якщо до одинадцяти додамо ще одну поділочку, отримаємо одинадцять цілих одинадцять цілих одна десята. І віднімемо ліву межу. Ліва межа у нас доволі таки зручно, рівно стоїть на два сантиметри. Віднімаємо два. Дорівнює одинадцять цілих одна десята відняти два сантиметра складає дев'ять цілих одна десята сантиметра. дев'ять цілих одна десята сантиметра. Ми визначили з вами довжину бруска. Стояло в нас запитання. В нашій задачі два запитання, ціна поділка ми визначили та довжину бруска. Завдання виконали, переходимо до наступного завдання. Наступне завдання. Визначте ціну поділки шкали лінійки та діаметр кулі. Знову ж таки, починаємо із першої частинки завдання, визначаємо ціну поділки лінійки. Ціна поділки, літера С, лінієчка, пишемо першу літеру вимірювального приладу, дорівнює. Давайте оберемо будь-які два сусідні штрихи, позначені числом. Наприклад, давайте оберемо шість і п'ять. Від більшого значення віднімемо менше шість, відняти п'ять. І отриманий результат маємо розділити на кількість поділок між сусідніми штрихами. Між шість і п'ять рахуємо кількість поділочок. Одна, дві. Отже, будемо ділити на два. шість відняти п'ять складе нам одиницю. один розділимо на два.
Отримаємо результат нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих. Дивимось на вимірювальному нашому приладі одиниці вимірювання сантиметрів. нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Першою частинкою завдання ми справились. Далі нам потрібно ще дізнатись діаметр кулі. Діаметр кулі ми використовуємо для запису умовне позначення. Літера Д, діаметр дорівнює. І для того, щоб визначити діаметр кулі, маємо визначити межі, крайні межі нашої кулі. Права крайня межа, тобто найбільше значення, яке займає, якщо ми подивимося, у нас брусочок для того, щоб зручно зробити, вісім і ще одна поділочка. Одна поділочка складає нуль цілих п'ять десятих, якщо ми до восьми додамо ще нуль цілих п'ять десятих, то крайня межа у нас складе вісім цілих п'ять десятих, вісім цілих п'ять десятих сантиметра, так, вісім цілих п'ять десятих. Відняти ліву межу меншу. Ліва межа у нас, дивимося, складає два сантиметри. Віднімаємо два. вісім цілих п'ять десятих відняти два дорівнює шість цілих п'ять десятих сантиметра. шість цілих п'ять десятих сантиметра. І дописуємо сантиметра. Одиниця вимірювання. Так? Перевіряємо, чи на всі запитання ми дали відповідь. Перше було у нас визначити ціну поділки шкали лінійки. Визначили. І друге – діаметр кулі. Діаметр кулі складає шість цілих п'ять десятих сантиметра. З даним завданням ми також з вами гарно впорались. Рухаємось далі. Визначте ціну поділки шкали термометра та визначте його показання. Ціна поділки термометра. Ми вже два завдання таких з вами виконали. Пам'ятаємо чітко, що ціна поділки – це літера С, в даному випадку прилад термометр, тому індекс внизу ставимо літера Т, перша літера вимірювального приладу. Дорівнює. Обираємо два сусідні штрихи, позначені числом. Сусідні штрихи, так? У нас є штрихи, які позначені числом, це нуль, тридцять, шістдесят і дев'яносто градусів Цельсія. Ми обираємо тільки ті, які між собою є сусідами. Я, наприклад, оберу дев'яносто та шістдесят. Від більшого значення віднімемо менше. дев'яносто відняти шістдесят.
І отриманий результат ми маємо розділити на кількість поділок між даними штрихами. Поділочки, пам'ятаєте, це порожнеча. один, два, три, чотири, п'ять. Розділимо на п'ять. Ділимо на п'ять. дев'яносто відняти шістдесят нам складе тридцять. тридцять ми маємо розділити з вами ще на п'ять. тридцять ділимо на п'ять. тридцять розділити на п'ять складе шість. Тепер дивимося уважно на вимірювальний прилад, щоб побачити одиниці вимірювання. У нас сказано, що одиницями вимірювання є ось записано градус Цельсія, значить шість градусів, позначення кружочок, так, градусів Цельсія. Ціну поділки термометра ми визначили. Тепер нам необхідно вказати його температуру. Температуру ми позначаємо умовним позначенням літерою Т. Пишемо Т дорівнює, тобто температура дорівнює. Що ми маємо? Ми маємо скільки поділок, які показує температура? Одна, дві, три, чотири. Чотири поділочки по ціні шість. Чотири поділочки по ціні шість. чотири я помножу на шість і отримаю температуру двадцять чотири градуса Цельсія. двадцять чотири градуса Цельсія. Перевіряємо, чи на всі запитання ми дали відповідь в даному завданні. Перше було нам визначити ціну поділки шкали термометра. З цим ми справились. Ціна поділки шкали термометра складає шість градусів Цельсія. І друге завдання було необхідно знайти покази даного приладу. Отже, це покази термометра. Яку температуру показує нам термометр? Ми підрахували, що у нас температуру шкала займає чотири поділочки. чотири поділочки по ціні шість градусів Цельсія одна. чотири множимо на шість і отримаємо, що температура складає двадцять чотири градуси Цельсія. Завдання виконано. Переходимо до наступного. Необхідно виразити площу квартири сорок два міліметра, перепрошую, сорок два метри квадратних, виразити дану площу у квадратних сантиметрах. Отже, нам відома з вами площа. Площу ми позначаємо великою літерою С. Площа дорівнює сорок два міліметра квадратних. сорок два, да, міліметрів було б занадто мало, сорок два метра квадратних. І нам потрібно перевести її у дециметри квадратних. Як ми здійснимо дані перетворення? Число записуємо без зміни сорок два. Що означає метр квадратний? Це означає, що ми один метр множимо на один метр. Отже, ми пишемо сорок два помножити на один метр і помножити на один метр. Ми розписали, що собою являє сорок два метра квадратних. Що це є метр помножити ще на метр. Тепер ми число знову продовжуємо писати без зміни. сорок два, сорок два помножити. За умовою нам метри потрібно перевести в які одиниці? У дециметри. Тому я записую, скільки в одному метрі дециметрів. десять. Замість одного метра я пишу тепер десять дециметрів. десять дециметрів. Це ми перевели перший метр. Далі в нас що стоїть? Помножити. Помножити. Ще на один метр. Ми їх переводимо знову ж таки в дециметри. Помножити на десять дециметрів. десять дециметрів. Дорівнює сорок два помножити на десять і на десять. Ми отримуємо який результат? чотири тисячі двісті. чотири тисячі двісті. Це ми числа тільки перемножили. І дециметр помножити на дециметр дасть нам дециметр квадратний. Отже, чотири тисячі двісті дециметрів квадратних. Перевіряємо, чи дали відповідь ми на запитання. У нас було завдання виразити площу квартири сорок два метри квадратних у дециметри квадратних. Отримали результат? Можемо рухатись далі. Наступне завдання. Потрібно виразити для початку нуль цілих дев'ять сотих тони центнери, кілограми, грами, міліграми. Я один зразочок вам показую і надалі ви переводите. Є в нас перший результат.
нуль цілих дев'ять сотих тони, нуль цілих дев'ять сотих, прописуємо уважно, тони. Нам потрібно тони перевести в які одиниці? Для початку в центнери. Тому нуль цілих дев'ять сотих тонн дорівнює, і цей результат я буду переводити в центнери. Число я залишаю без зміни нуль цілих дев'ять сотих, а тони маю перевести в центнери. В одній тоні міститься десять центнер, тому помножити на десять центнер. нуль цілих дев'ять сотих, якщо ми помножимо на десять, ми отримаємо нуль цілих дев'ять десятих, уже яких одиниць? Центнер. Так ми перевели перше число. Тепер нам потрібно нуль цілих дев'ять сотих тонн перевести в кілограми. Знову ж таки, пишемо число, яке у нас є для умову нашу нуль цілих дев'ять сотих тони дорівнює. Переводимо її у кілограми. Число пишемо без зміни нуль цілих дев'ять сотих. І тони будемо переводити в кілограми. Тому пишемо помножити. І замість тони ми пишемо, скільки в одній тоні міститься кілограм. В одній тоні є тисячу кілограм. Тому множимо на тисячу кілограм. Кілограм. Виконуємо обчислення і отримаємо, що це буде в нас дев'яносто кілограм. дев'яносто кілограм. Наступне нам потрібно перевести нуль цілих дев'ять сотих тони у грами. Число знову ж записуємо умову нуль цілих дев'ять сотих тони. І будемо переводити те число у грами. Число записуємо без зміни, так як і у попередніх зразках.
нуль цілих дев'ять сотих. А от тепер тони ми маємо перевести в які одиниці? У грами. Для початку у грами. В одної тоні міститься один мільйон грам, тому ми будемо множити з вами на один мільйон. один мільйон шість нулів, не забуваємо. Контролюємо, щоб ми все виконали вірно. Грам. Виконуємо математичні дії. Грам. нуль цілих дев'ять сотих ми помножимо на один мільйон, ми отримаємо дев'яносто тисяч, дев'яносто тисяч грам. Перепрошую за ремарочки. Грам. І останнє завдання. В першому півзавданні нам потрібно нуль цілих дев'ять сотих тонн перевести з вами у міліграми. Записали умову початкову і будемо здійснювати переведення. Число пишемо без зміни нуль цілих дев'ять сотих і переводимо тони у міліграми. Одна тонна містить один мільярд міліграм. Одиничка і дев'ять нулів. один, два. Контролюємо, щоб ми не прогубили ніякого числа. Написали один мільярд міліграм. Вказуємо це, які одинички вимірювання в нас є. Здійснюємо математичні обчислення і отримуємо, що це складає дев'яносто мільйон міліграм. дев'яносто мільйонів міліграм. За таким самим зразком ви переведете три цілих сім десятих кілометра в метри, сантиметри та міліметри. І в нас з вами залишається одне завдання до виконання, Нам потрібно виміряти товщину паперу, на якому надрукований підручник з фізики. Як здійснюємо ці вимірювання? На попередніх уроках ми з вами виконували лабораторну роботу вимірювання розмірів малих тіл за допомогою методу рядів. Таким самим методом ми з вами скористаємося для того, щоб здійснити вимірювання товщини нашого паперу. Для цього ви візьмете до рук свої підручники з фізики, приберете форзац, обкладинку, тому що товщина обкладинки відрізняється від товщини одного папірця. Виміряйте довжину ряду, виміряйте щільно складені всі сторіночки, підрахуйте кількість аркушів і тоді за формулою товщина одного листочка дорівнює довжину ряду L, як в лабораторній роботі, ви поділите на кількість сторіночок на N у ряду. Це і буде ваш результат, тобто товщина однієї сторіночки. Ми з вами повторили основний матеріал із першого розділу, вам залишається тільки підготуватись додатково до контрольної роботи. Ви вже для себе з'ясували, який матеріал потрібно привернути для себе увагу, повторити з першого по п'ятий параграф.